Вітаю вас на своєму каналі Знахарка Олена, Таролог Олена. Я знаєте, що я виготовляю оберіги, виготовляю індивідуальні замовлення. Отримала замовлення на оберіг для дому валяночки-шептуни. Вони дуже дієві, вони вже відгуки для них дуже хороші. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте лайки. Сьогодні закінчила роботу, бо було замовлення в мене на такі ось парочки. Дивіться, які гарні валяночки оберіги. Вони вже знайшли своїх власників і поїдуть, завтра вже відправлю. Відправляю будь-якою поштою. Оберіги дуже гарні, на удачу, на народження здорових діток, на ваше бажання покращити свої стосунки з іншою людиною, з протилежною статтю, на удачу в коханні. Заговор я замовляння надаю в розпечаточки до них, і завтра вже вони підуть до своїх власників. Отакі вони чудові, причудові. Вони вже перевірені роками, і я, і мої рідні, всі користуються такими. Можна не тільки в будинку їх вішати, а навіть і в автомобілі. Звертайтеся, ваша знахарка Олена, допоможу, наговори, заговори надаю. Оберіги. Оберіги для дому, для сім'ї. Валяночки, шептуни. Всім гарного дня! Підписуйтесь на мій канал Знахарка Олена.